Вітаю всіх! Цікавий скріншот собі зробила спеціально, і це мене стосується. Львівський аеропорт. Біля нього 22 рік, багато подій сталося, і це місце для мене таке суттєво значуще. Там живуть мої родичі, там я проживала. Цікаво, чи дійсно наприкінці квітня, у травні місяці буде відкрито Львівський аеропорт? Чи дійсно наприкінці квітня, у травні місяці буде відкрито Львівський аеропорт? Чи дійсно це так? Так, планують. Конкретно, трійка жезлів — це серйозні обнулення ситуації, зміна ситуації. Любі мої, це серйозно. Україна так планує його відкривати. Працює над цим дуже серйозно. Домовляється. Розглядає такі варіанти. Збирає інформацію, розглядає, як це зробити. Це дійсно так. Тепер. Львівський аеропорт буде відкритий у кінці квітня, травень місяць. Львівський аеропорт буде відкрито у кінці квітня, травень місяць. Чи буде дійсно відкрито Львівський аеропорт? Королева мечів. Кінцевий результат ще не визначено. Це колода, яка відповідає, в принципі, за процес, за те, що вони хочуть. Ну, дуже хочуть, трійка жезлів. Це така співпраця йде, така робота, що просто жопа. Кінцевий результат ще не визначений. Королева мечів — це невизначеність. Скажіть мені, що хочете, це не п'ятірка мечів, війна. Війна, мать вашу. Так, тепер домовляються. Я вам скажу так, закохані — це домовленості, вибір, варіанти. Двійка кубків — це домовленості, союз. Між ними сімка мечів, багато маніпуляцій, дій, думок. Тобто конкретні домовленості йдуть. Обмежена. Ох, вісімка мечів — це обмеженість. Обмеженість по країні. Це обмежений рух, обмежені дії. Дійсно важко це зробити. Четвірка кубків. Можуть відкласти. Як би там не казали, можуть відкласти. Можуть. Можуть. По кінцевому результату будуть мурижити, казати: так, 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 ми робимо, робимо, для чого робимо, це процес сам обговорення. По кінцевому результаті вони можуть сказати пізніше, якщо вони ні до чого не домовляться. Треба домовитись, треба вирішити, треба, щоб не було обстрілів, звісно, ніяких військові дії, все це, якщо порішають, то буде. Намагаються це зробити, дуже намагаються.